То вже там у ресторані нашому новому був тому.
Не був він.
Фендлик, а, то Івана дурного того.
Не був він.
Та я послухай, бо познає меню вже, ну.
Чуєм там. Чуєм, я це теж чув, що там новітнє то блюдо, дика качка.
Дика качка?
Дика качка, айно, є у них взяв новітнє блюдо, бо я видів у телевізору, що то дуже файно мафіозно.
Це є в них дика качка?
Айно.
Та ні, ну або Костюк і тепер спеціально для тебе можуть просту домашню розсердити та й все, розумієш? Збий то телефон, дозванювати, банк, кредиту, Мерегова.
Тихо, тихо, ну нащо ти не палить, швидкі трошки кредита банк.
Чи бо в селові ніхто не знає, що у тебе кредит, ну.
Добре, що швидкі знають, у який клас ходить твій дітвак.
У який? У семий клас вже ходить, якраз їм вчора з ним говорив по поводу всього.
На, а? О, господи, так чи тя жона заставила за дітваком побзирати мало?
Семий клас, кажу, Петре, кажу, кошене, кокіть не жона заставить.
Ну, а то що, Петре?
Не. Така у Петре, слухай, ти хоч знаєш читати? Знаєш, що каже?
Ну? Що?
Ні, не знав.
Ага.
Я, ну, кажу, то є аутисти, кажу, такий не дурний, кажу, а кого у вас у класі, кажу, знає читати?
Ну, добре, кажеш.
Как, каже, вчителька знає, все, каже. Йой, але муряньки він покосив.
Давай я їх закошу.
Що їх закосиш, дурний?
Василю, чуєш, бо йому доктор каже, що я якийсь дурний вийшов.
Чого тут <laughs> дурний? Що за діагноз такі?
Та що,
То по тобі видко.
бо сосиски люблю.
Та що, я люблю сосиски, та тепер що казати, що чоловік дурний, це що?
Ай. Серйозно?
Ну?
Та я тобі кажу свою колекцію.
Що? Ти на що ти, йо, але, дурна, то ненормально, то ненормально, все, давай.
І, Василю, хто то дзвонив?
Пише, що жона.
Ти що так же говориш?
Я не знав, це твій телефон.
Ну, та тя вб'є!